Заїжджати під вікна обласних чиновників тепер можуть усі. На вулиці Винниченка демонтували шлагбаум, який обмежував в'їзд автівок до будівель обласної ради та адміністрації. А вже за тиждень обіцяють відновити рух вулицею Винниченка. Проїзд тут буде одностороннім від площі Митної у бік Кривоноса, але лише для легкових автівок. Така розв'язка має розвантажити вулицю Підвальну, яку теж зроблять односторонньою.
Це робиться оперативно, швидко. І я думаю, ми зробимо все, депутати нашої профільної комісії, щоб це було зроблено найшвидше. До чотирьох днів.
Відповідальність за роботи на Галицькій райадміністрації.
Ми плануємо виконання робіт у суботу. Плануємо поставити сорок дорожніх знаків, двісті метрів квадратних турнікетної огорожі. Плануємо виконати ще деякий ряд робіт. Передбачено в бюджеті на ті роботи сто п'ятдесят тисяч гривень. От, і плануємо до тижня часу відновити рух на вулиці Винниченка.
Частину місць для паркування тут залишать, а попри вікна обласних чиновників їздитимуть лише легковики.